Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Шановні друзі, в студії Українського радіо тандем ведучих у складі Наталя Соколенко, мене звати Сергій Стуканов. В просторі соціальних мереж гуляє чергова брехня. В секторі Газа нібито знайшли американські пожежні пікапи, які раніше передали Україні. Ба більше, цю в лапках новину буцімто опублікувало ізраїльське видання Times of Israel. Але проблема в тому, що такої статті не існує. Аналітики проєкту StopFake з'ясували, що неправдивий відеосюжет розігнали російські пропагандистські канали, аби дискредитувати Україну та підірвати довіру міжнародних партнерів.
Маніпуляція будується на класичних методах дезінформації, використання логотипів авторитетних медіа, підроблених цитатах та перекручених відеокадрах. Цього разу дезінформатори взяли кадри з Лос-Анджелеса, домалювали фейковий коментар ізраїльського генерала і розтиражували цей сюжет через проросійські телеграм-канали. Чому саме ізраїльська тематика? Як це допомагає поширенню фейку? І головне, що робити, якщо ви натрапили на подібну інформацію? Про це поговорили із Оксаною Полулях, фактчекеркою проєкту StopFake. Вона пояснить, як розпізнати підробку, чому Росія регулярно атакує Україну такими інформаційними вкидами та як захиститися від маніпуляцій у цифровому просторі. Насамперед про те, чому фейкороби вигадують історію про нібито нелегальний продаж або передачу західної допомоги за межі України, говорить Оксана Полулях.
Взагалі Росія в своїй інформаційній війні, вона постійно використовує будь-які кризи, в даному випадку у нас масштабні пожежі, і ну, Росія вже кілька тижнів використовує цю тему для посилення своєї антиукраїнської риторики, антиукраїнської пропаганди. Ну і в даному випадку ми бачимо такий собі відеофейк, та, про те, що нібито під логотипом відомого ізраїльського видання в цьому відеоролику мова йде про те, що нібито там в секторі Газа виявили пожежні пікапи, які раніше Сполучені Штати передали Україні. І українська влада нібито їх продала Хамас, і ізраїльські військові під час одного з своїх рейдів виявили на якихось там об'єктах Хамасу от, от оці пікапи. Зрештою, ми бачимо тут, як Росія використовує оцю кризу, та оскільки тема ще досі на слуху, і вона ще так досить чутливо сприймається в суспільстві. З іншого боку, ми бачимо, що це такий собі старий наратив, та який вже от протягом трьох років ми спостерігаємо, про те, що Україна нібито передає, продає якимось терористичним організаціям військову і гуманітарну допомогу, яку їй надають партнери.
І ця тема, вона не нова, є частиною такої ширшої кампанії дезінформаційної. Її мета якраз дискредитувати Україну на міжнародній арені, підірвати довіру до України в очах партнерів і знизить якраз рівень підтримки України. Таким чином Росія намагається таки формувати імідж України як ненадійного партнера, тобто навіщо Україні допомагати, передавати якусь там військову чи гуманітарну допомогу, якщо українська влада безконтрольно це все використовує або ж там перепродує, займається якоюсь там контрабандою. Тут створюється враження про корупцію, безлад, неефективність в управлінні держави. Ну і це все так в підсумку формує імідж те, що Україна ненадійний партнер.
Логотипи відомих медіа створюють ілюзію достовірності і підвищують рівень довіри до маніпулятивного контенту. Чому російські пропагандисти обрали для цього ізраїльську газету? Це видання має високий авторитет у світі, що робить його ідеальним інструментом для маніпуляцій, пояснює Оксана Полулях.
Ми бачимо, що, в принципі, Росія використовує таку собі звичну схему, використовує ці відеоролики, які поширюються під логотипом нібито там якогось західного чи іноземного медіа, яке досить популярне. І, ну, таким чином вони намагаються надати ролику, фейковому ролику такого більш достовірного вигляду. І знову ж таки, тут ми бачимо, що в відеоролику використовуються якісь фейкові цитати посадовців. В даному випадку ми помітили, що цей фейковий відеоролик, він почав поширюватися із Телеграму. Його першим опублікував добре нам відомий пропагандистський телеграм-канал, і потім він різними там репостами і так далі досить так широко розійшовся. І ми помітили, що такі відеоролики, вони там для російськомовної аудиторії дуже широко розходяться в Телеграмі. Для англомовної аудиторії Росія використовує X, колишній Twitter, і там ці ролики так, ну, досить активно розходяться. Я думаю, що, в принципі, Росія бере такою кількістю, тобто вони поширюють одночасно дуже багато різних дезінформаційних матеріалів, різної неправдивої там чи маніпулятивної інформації. І, в принципі, щось з цього може залетіти. І ми бачимо, що не всі отакі ролики сфабриковані під логотипами якихось іноземних ЗМІ, не всі вони залітають, масово розповсюджуються, проте деякі кейси стають такими вірулентними і широко розповсюджуються. Ну і загалом, те, що ми бачимо із коментарів під подібними публікаціями, в яких якраз публікується такий фейковий відеоролик, то досить часто люди сприймають на віру подібні відеоролики, ну, оскільки на перший погляд немає підстав для сумнівів, чи цей відеоролик був сфабрикований, чи він є справжнім. Ну і часто якраз через те, що використовується логотип якогось іноземного видання, часто це якраз сприймається на віру.
Дезінформаційні вкиди швидко поширюються в соцмережах, і будь-хто може стати їхньою жертвою. Як користувачеві виявити подібний фейк і не долучитися до його поширення, пояснює Оксана Полулях.
Найперше, давайте звернемо увагу на деталі, подивимося, під брендом якого медіа поширюється це відео, зайдемо на сторінку на соціальні мережі цього видання, ну там, до прикладу, це бі бі сі, перевіримо, чи дійсно бі бі сі публікувало подібний відеоролик або ж подібну інформацію, а знову ж таки перевірити цю інформацію банально через пошуковик, подивитися, чи інші медіа про це писали. І також зверніть увагу на відео, чи найчастіше пропагандисти при створенні таких відеороликів використовують якісь стокові відео та фотофрагменти, і зазвичай, ну, це зразу кидається в очі, те, що ці матеріали не є автентичними. Зазвичай відомі медіа, вони використовують якісь власні кадри, або ж якщо вони використовують кадри, взяті з мережі, вони зазвичай десь в ролику помічають своє джерело. Цього ми не побачимо в таких сфабрикованих відео. І якраз увага до таких деталей може вам підказати те, що даний відеоролик більш за все, що є сфабрикований. Найпростіше, що ви можете зробити, це пошукати, чи загалом існує така новина, не скільки відеоролик, а скільки оця теза, яка просувається в даному відео, чи загалом про подібний випадок писало бодай одне якесь варте довіри, чи українське, чи західне медіа.
Ми почули коментарі та поради Оксани Полулях, фактчекерки проєкту StopFake, ну і досить повчальна історія, яка показує про те, що зараз росіяни досить часто використовують саме таку технологію, створюють підробну сторінку якогось західного медіа, і навіть якщо додають посилання в пості або в якомусь дописі, і ви переходите за посиланням і бачите начебто автентичну сторінку західного медіа, ну або в даному разі близькосхідного медіа, і створюється враження, що інформація достеменно правдива, то потрібно бути пильними, адже навіть тут може ховатися пастка, в яку намагаються нас зловити росіяни. І вкотре невтомно нагадуємо, що кожного будня звучить рубрика «Фейк-контроль», де ми тренуємо навички медіаграмотності і зміцнюємо нашу з вами особисту інформаційну гігієну. Залишайтеся з нами.
Фейк контроль. Не дамо шансів російській брехні.